Усім привіт! Я Зла жінка. Це моє перше відео на YouTube каналі. І в цьому відео я розповім, чому я вирішила почати свій YouTube канал, про що він буде і про що буде сьогодні відео. Отож, чого я назвала канал «Я зла жінка»? Тому що останнім часом я дуже зла, і зла на багато речей, які наче окови існують на мені, не дають мені дихати, <laughs> не дають мені рухатися в житті, куди я хочу йти. Я хочу, як для себе, розповісти ці історії, щоб люди побачили, що багато речей, які існують в нашому житті, це не ілюзії, це не наші відчуття, це дійсно деякі перепони, які ми повинні разом намагатися їх зруйнувати. Також я б хотіла в цьому YouTube-каналі знайти своє плем'я, своїх людей, ті, хто мене також зрозуміють, через що я проходжу, що я бачила до цього. А також я хочу намагатися бути тим маяком для людей, які ще проходять шлях, який я проходила, і якщо я можу чимось їм допомогти. Отож, сьогодні я б хотіла з вами побалакати про тему, на яку я вже злюсь останні, може, 3 або 4 роки. Це тема краси і привабливості. Те, що нам в суспільстві розповідають, як повинна виглядати жінка. Ну, я кажу жінка, але загалом це може стосуватися і чоловіків. Але в більшості ми відчуваємо цю напругу щодо жінок, що жінка повинна бути струнка, щоб її вважали гарною, щоб вона сама могла себе вважати гарною. Жінка повинна бути нафарбована, жінка повинна бути м'яка, повинна бути дуже витончена, щоб вважатися привабливою. Також, що жінка повинна, як кажуть, немає негарної жінки, є лише ледача жінка. І ми розуміємо, що це, як для мене, це дає дуже багато напруги для нас, жінок. Що це ненормально бути такою, як ти є. Що це ненормально гладшати, що це ненормально старіти, це ненормально бути у звичайному вигляді без мейкапу. І тому ми, потім усі жінки, ми використовуємо цей стандарт і також дивимося оцима очима в цих окулярах на інших дівчат. І я дуже зла з цієї теми, мені здається, це неправильно.
Нещодавно я дивилася одне стендап-камеді, яке в Китаї, так як я проживаю тут. І я подивилася, як вони виступали, і це було до сліз. Там декілька дівчат підняли цю тему привабливості, що таке краса. І мені сподобалася головна ідея, яку вони там підіймали, те, що чому ми можемо віддавати стандарт краси комусь у руки, а не самі собі його віддавати і самі собі казати «я гарна». І чому ми повинні будувати наше почуття привабливості та краси на порівнянні з іншими дівчатами? Я можу бути гарною, і це не значить, що я вважаю, що сусідка Ліда або сусідка Катя, вони гарні, але не такі ж гарні, як я. Вони такі ж гарні, вони усі гарні, як і я гарна. Чому цей стандарт повинен існувати в інших руках? Ну і часто, коли ми кажемо, ось я коли кажу таке іншим людям, вони кажуть, ну ти ж розумієш, що стандарти привабливості, вони все одно існують, бо досліди ж зробили. І тут увага, бо я знаю, як роблять досліди. Я знаю, про який дослід вони кажуть. Це дослід, коли взяли дорослих людей, у яких вже є стереотипне мислення, яким уже нав'язали, що ось це стандарти краси, і їм дали різні обличчя людей. І вони вибрали, які більш симетричні. Але чому ж вони взяли малих дітей, які народилися і яких, наприклад, немає ще стереотипів? І то дуже важко взяти таких дітей, бо у них вже є батьки, які їм розповідають, о, дівчатка повинні бути такими ніжними, тендітними, не будь як хлопчик, а хлопчик, не будь як жінка, чого ти ревеш? То, звичайно, оці люди, які приймали участь у цьому експерименті, вони будуть давати такі відповіді, як і суспільство хоче. А потім ми кажемо, ну бачите, ось стандарти краси вони існують. Але стандарти краси, вони повинні існувати для того, щоб люди раділи. Так? Бо краса, привабливість – це про щось кльове. Але чомусь, особливо для нас, для дівчат, ця краса, чомусь вона знижує наш рівень щастя. А чого ж? А чого ж так? Таке гарне поняття створили, а воно нас ніяк не дає нам порадіти. Що ж трапилося? Щось не так. І я знаю, що багато людей дуже засмучуються, коли ми кажемо, ну, це пов'язано з патріархальним суспільством, з те, що до цього думка про жінок як об'єкта належала не жінкам, вона належала чоловікам, і те, що чоловіки вважали, що жінка повинна бути такою-такою, що всі стандарти про те, якою повинна була жінка справжня, вони не були в жіночих руках. І коли ми про це зараз кажемо, то я знаю, що дійсно є така група людей, яким дуже неприємно чути це. Як це? І також ми повинні розуміти, що дійсно є група дівчат, які отримують класні штуки з того, що вони привабливі за стандартами краси, які існують в суспільстві. Але я вважаю, що все одно більшість ми просто звичайні дівчата. І важко, і навіть коли ти входиш в цей стандарт краси, ти будеш відчувати багато страху, будеш відчувати заздрість, страх, погані емоції. Наприклад, для мене, коли зараз у мене, наприклад, вага, я навіть не знаю, мені здається, 62 або скільки, було так, я давно не ставала на ваги, але коли я була 55 кілограмів, мій колишній чоловік завжди мені казав, що я гладка, я не гарна, і я тоді схудла до 47 кілограм. І навіть в свої 47 кілограм я вважала, що я недостатньо худа і недостатньо гарна. І так, <laughs> я думаю, у багатьох дівчат трапляється, що цей стандарт, до якого ми йдемо, завжди хтось тобі буде казати, що ти не так виглядаєш, що ти не так робиш. І тому, коли я дивилася це стендап-шоу в Китаї, мені сподобалося, коли дівчина сказала на сцені, а чому ми повинні цей стандарт краси давати іншим людям? Чому ми можемо дозволяти іншим людям казати, що я приваблива або я не гарна? Я сама можу відчувати, що я гарна, а інші люди, як вважають, вже їх проблема. І я розумію, що люди скажуть, ну ти то можеш думати, як хочеш, але люди ж, воно суспільство думає. Ну хай думає, але хай свою думку тримає при собі. Хай мені цього не каже, хай не каже дівчатам іншим. Чому люди вважають, що вони мають право казати іншим, як вони виглядають? І я знаю, у нас культура є компліментів, коли ми вважаємо, що іншій дівчині, особливо дівчатам, хлопцям не так часто, але зараз також стало більш розповсюджене те, що ми кажемо, а ти виглядаєш супер, ти сьогодні так класно зробив мейкап, о, ти така струнка, ти схудла. Чому ми вважаємо, що це нормально давати такі компліменти? Бо ми повинні розуміти, коли ми даємо такі компліменти, що оборотня сторона цього всього, що а вчора ти був не дуже. О, а ти знаєш, а коли ти погладшаєш, будеш негарним. Тому, якби я б хотіла сказати, що і може призвати жінок, які також думають, як я, що давайте не давати компліменти і також погані відгуки іншим людям щодо їх зовнішності. Це їх зовнішність. Це як, наприклад, людина носить взуття 39-го розміру, а ви їй будете казати, ну, 39-й так негарно, от зараз 35-й всі носять. Ну, обрубай свої пальці, і тоді буде гарно. Ці ноги, вони працюють для людини. Хто ми казати людині, вони привабливі чи ні?
Однаково ж, наше тіло, наше діло. Дійсно, ми самі лише можемо сказати, воно привабливо або ні. Бо воно не для інших, воно не об'єкт, воно існує для нас, ми суб'єкти. І тому також, якщо у вас в вашій середі є друзі, які полюбляють іншим людям казати, як вони виглядають, або себе постійно, ой, в цьому я така негарна, в цьому я гарна, це я хочу, це я не хочу. Біжіть від таких людей, просто біжіть. Ми усі знаємо, що ми це середина 5 людей, кого ми знаємо дуже близько. І ці люди, вони будуть впливати на вас, ви також будете. Тому, якщо в вашому оточенні є такі люди, які постійно сумніваються, вони виглядають гарно чи ні, і постійно вони ці можуть комплекси також передавати іншим людям, краще не мати таких людей. Принаймні на шляху, поки у вас не з'явиться дуже-дуже таке чітке розуміння, хто я, що я щодо привабливості. І розуміння того, що я можу сама собі давати ці стандарти, ніхто не може мені казати цього. Бо такі люди в оточенні, вони будуть впливати на ось це розуміння, хто я, що я, і воно буде гойдатися, і буде важко. Тому що, як ми кажемо, да, у нас усередині є такий критик, і якщо цей критик він не на нашій стороні, то він піде на сторону іншого, і ми будемо сумніватися в собі. Так, тому в цьому відео я розповіла те, що я хотіла сказати. Це моє перше відео. Я знаю, що ніхто не буде дивитися, але це норм. Для мене це початок усього. І YouTube каналу, і також початок прийняття себе на глибшому рівні, де я можу більше прийняти себе і любити себе, такою, якою я є. І це не значить, що дівчата, які ще не прийняли себе, що вони гірше. Любов до себе, вона ніколи не буде стосуватися порівняння хто де як. І також хотілося, щоб достучатися до дівчат таких, як я, що ви не одні, що ми всі в одній лодці. <laughs> Отож, вирушаємо в цей шлях. Це була Зла жінка. До побачення!